Все видно, да? Та що ти їдеш? Студія трошки не геть оборудована. Ну, ладно, вже що є. Так. Нарешті ми майже дійшли до нашого свята Різдва Христового. Але чому ми святкуємо Різдво не двадцять першого або двадцять другого грудня, а саме двадцять п'ятого? І... Так, щоб було видно. А саме двадцять п'ятого. І знову відповідь на поверхні. На розгляд цього питання ми відведемо ще деякий час. Треба починати з того, що перші християни були євреями і досить добре зналися на ю-, на юдейських святах та обрядах. До того ж, книги Євангелія були написані через доволі тривалий час після того, як все сталося. А саме Євангелія від Марка, сімдесятий рік нашої ери, Євангелія від Матвія, вісімдесятий рік, плюс-мінус двадцять, вісімдесятий рік нашої ери, плюс-мінус двадцять, Євангелія від Луки, вісімдесятий рік нашої ери, Євангелія від Іоанна, дев'яносто п'ятий рік нашої ери. Крім вище зазначеного, одна невелика, але дуже суттєва деталь. В ті, в ті часи євреї не користувалися таким календарем, котрий використовуємо нині ми. І коли прив'язували християнські свята до дат умовно григоріанського календаря, пригадали єврейське свято Ханука, яке в свою чергу завжди припадало на двадцять п'яте число місяця Кислев. двадцять п'яте число місяця Кислев. То що ж воно за свято таке Ханука? І чому це свято припадає саме на двадцять п'яте число місяця Кислев? А відповідь проста. Є кілька версій походження назви свята. Перша версія пов'язана з походженням назви Ханука з освяченням жертовника. Хану-, Ханукат Гамізбеах. Видно? Ханукат Гамізбеах. У храмі після його звільнення та очищення Макавеями. Інша версія пояснює пох-, походження назви, розбиваючи на частини Хану. Хану. Відпочили, спочили, віддихнули. Та К. К за, е, за гематрією це виходить двадцять п'ять. Пов'язуючи це з перемогою Макавеїв та звільненням і очищенням храму числа двадцять п'ять місяця Кислев, що і сталося датою початку святкування Хануки. Так що євреї кожний, кожний двадцять п'яте число місяця Кислев празднують Хануку. З метою використати слушну нагоду або Так, з Ханукою розібрались. З метою використати слушну нагоду, або, як сказано в одному прислів'ї, щоб два рази не вмиватись, давайте разом з'ясуємо різницю між юдейським святом Пейсах та християнським Великоднем. Для цього поринемо в сиву давнину. Три тисячі... А, в мене тут цієї таблиці немає. Ниряємо давнину. три тисячі сімсот дев'яностий рік від створення світу. Перше число місяця Нісан припадає на п'ятницю, весна, на п'ятницю. Якщо перекласти на григоріанський календар, це буде двадцять перше березня тридцятого року нашої ери. Нічого не нагадує про весняне рівнодення? Ну і ладно. А вже через два тижні, у п'ятницю, п'ятнадцятого числа місяця Нісан або четвертого квітня, Ісус помер на кресті. В той же день був похований. Євангелія від Іоанна дев'ятнадцять, сорок, сорок два. Отже, вони взяли тіло Ісуса, обгорнули пеленами з пахощами та й за звичаєм поховання в юдеїв в тому місці, де його розіп'яли, був сад. І в сад, і в саду новий гріб, в якому ще ніхто ніколи не був покладений. Там і поклали Ісуса ради п'ятниці юдейській, тому що гріб був близько. А про що йдеться в інших свідченнях? Євангелія Луки двадцять три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. День той був приготування, і наставала субота. Ісуса розіп'яли у п'ятницю. А що в мене тут ручки немає з собою? Ну ладно. <clears throat> Так, жінки прийшли. Так, приготування, наставала субота. Жінки, що прийшли, були з ним із Галилеї, йшли слідом. І вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Звернувшись, повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу, за заповіддю, спочивали. Далі Євангелії Луки двадцять чотири один е, сказано. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощ, наготовані пахощі. А перший день у тижні має назву Йом Рішон, головний день. Нині це в нас неділя. Якщо припустити, що Тайна вечеря відбулася перед числом п'ятнадцять, перед п'ятнадцятим числом місяця Нісан, Нісан, то це буде день четвер, четвер, чотирнадцяте число. Про це вже було згадано на початку нашого дослідження, там раніше я вже зачитував, і там в Біблії сказано. І ще одне припущення. Римські воїни, які прийшли арештувати Ісуса, не святкували юдейських свят. Таким чином, отримуємо наступне. Після дня четверга, після дня, світового дня, четверга, чотирнадцятого числа місяця Нісан, відбулася Тайна вечеря.
після якої Ісуса арештували, Ісуса арештували римські вояки. Тобто це відбувалося вночі, а за єврейською, за єврейською традицією день починається з вечора. Перша книга Мойсея, Буття один п'ять. І Бог назвав світло день, темряву ніч, і був вечір, був ранок, день перший. Після світанку у п'ятницю, п'ятнадцятого числа місяця Нісан три тисячі сімсот дев'яностого року від створення світу Ісуса судили і розіп'яли на хресті, де він до вечора вже й помер, і був же ж похований в той же самий день. І тоді ж біля гробу поставили охорону, ну, вартових. п'ятнадцяте число місяця, так, тихо, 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 поставили вартових. Так, а що це я листок потеряв? Зараз побачимо. А п'ятнадцяте число місяця Нісан у нас зустрічалося раніше, в настанові про згадку, на згадку про вихід синів Ізраїлевих з рабства єгипетського, початок свята опрісноків або Пісах. Отож, що ми маємо? Юдейський Пейсах припадає завжди на п'ятнадцяте число місяця Нісан. Таким чином Ісус воскрес. У мене написано шістнадцятого, на самом деле сімнадцятого. сімнадцятого числа місяця Нісан три тисячі сімсот дев'яностого року від створення світу, в перший день після суботи, тобто в неділю, по-нашому. І тут ми натикаємося на нову прикрість. шістнадцяте число місяця Нісан не завжди припадає на суботу. Тобто сімнадцяте, сімнадцяте число місяця Нісан не завжди припадає на наступний день після суботи. То коли правильно відзначати свято Великодня? На честь вшанування Ісусового Воскресіння перші християни почали називати наступний день за суботою Воскресінням, а днем Воскресіння або днем недільним. А вже пізніше на Першому Вселенському соборі в триста двадцять п'ятому році було встановлено, що християнський Великдень має святкуватися в першу неділю після повного місяця, який настає після весняного рівнодення, після двадцять першого березня по, про, по григоріанському календарю. Фух, нарешті моє дослідження добігло до завершення. Маю надію, що приведена вище інформація була цікавою. Одна тільки проблема, що я тут із числами трохи помилився. шістнадцяте число Тут сімнадцятого, чи пі- після шістнадцятого, то і сімнадцятого числа воскрес. Е, Це буде, е, в общем, воскрес сьомого, е, сьомого квітня. Ну, в разі необхідності я оцю частину про, про Великдень можу переробити, геть навіть зробити отаку саму таблицю. Так, все, дякую за увагу. Пробачте, що дуже довго.